Знайомтесь з оновленою серією Unica New. У сучасному світі, де комфорт і стиль важливі, ми створили нову серію електроустановчих виробів Unica, яка поєднує в собі інноваційні технології та естетичний дизайн. Від вимикачів до розеток. Кожен елемент створений, щоб доповнити ваш інтер'єр і забезпечити максимальний комфорт у вашому домі чи офісі. Якість, що додає комфорту. Unica New – це серія високоякісних електроустановчих виробів, що поєднують стиль і функціональність. Завдяки різноманітним стилям і функціям ви зможете створити дизайн вашої мрії, який відповідає всім вимогам сучасного життя. Шалено чарівний дизайн. Нові кольори, матеріали та форми, що ідеально поєднуються з будь-яким інтер'єром. Вибір від класичного білого до елегантного темного антрациту, алюмінію, скла, каменю, дерева та каучуку. Все для того, щоб ваш простір став ще більш стильним. Шалено проста установка. Інтуїтивно зрозуміла та продумана конструкція дозволяє встановити електроустановчі вироби без зайвих зусиль. Розроблено так, щоб монтаж був простим і швидким. Це оцінить будь-який електрик. Шалено розумна технологія. Unica підтримує інноваційні рішення для розумного дому. Bluetooth управління, інтеграція з пристроями Wiser і KNX забезпечують максимальний комфорт і зручність. Підготуйте ваш будинок, офіс чи адміністративну будівлю до майбутнього вже сьогодні. Універсальність і зручність. Оновлена серія Unica відрізняється удосконаленою конструкцією, що дозволяє легше монтувати і забезпечує більше місця для підключення. Всі елементи серії підтримують зворотну сумісність, що робить її ще більш універсальною. Замовляйте в Oasis_Electrica. Легко придбати оновлену серію Unica в нашому магазині. У нас великий асортимент продукції, зручний процес замовлення та швидка безкоштовна доставка по всій країні. Швидка доставка та ваш комфорт. Оформлюйте замовлення на нашому сайті або за телефоном, чи пишіть в директ, і ми безкоштовно доставимо ваші електроустановчі вироби прямо до вашого дому або офісу в найкоротші терміни. Професійна консультація та підтримка на кожному етапі покупки гарантовані. Не зволікайте, оновлена серія Unica – це шалено стильний, простий і розумний вибір для вашого дому чи офісу. Замовляйте зараз у Oasis_Electrica і перетворіть свій простір на найкомфортніше місце вже сьогодні.